Отут знаходиться зрада. Є два табори, як завжди. Ну, от...
Майдан і антимайдан.
<laughs> В нього аптека така попотужніша мережа.
Ліков, лі, ліков, лічби, таблеток.
Так. Страшне. Через кілька місяців можна буде купити ліки не лише в аптеці, але ще й в супермаркетах, мафах, на заправках, ну і ще багато де.
Поки що звучить як тотальна перемога. Можемо закінчувати. Нарешті ми обговорили гарну новину. Друзі, до побачення.
Почнемо спочатку.
Але дай я вгадаю. Українці страждають через це, правильно?
Окремі верстви українців, вочевидь, так.
І давай розберемо тоді. Так просто це не буде.
Не буде однозначно. Почалося все з законопроєкту про державний бюджет на двадцять шостий рік. Це вже дуже скоро, тому що він уже прийнятий. І поправку, про яку ми будемо говорити, щодо визначення лікарських засобів, які можна продавати за спрощеною схемою, так само уже прийнята і видано доручення уряду для того, щоб вони, ну, розібралися і придумали, як це буде відбуватися.
А ви вже розібралися? Напишіть нам в коментарях.
Ну, що несеться? Значить, як завжди, є два табори.
Здається, що все, все чітко. Бюджет прийнятий достроково. Українцям дозволяють більше, ніж до цього. В чому страждання українця?
Ми ще не знаємо, дозволяють чи не дозволяють. Треба почекати. Уряд ще не розібрався.
Так, ще можуть передумати.
Е, ну, і є два табори, як завжди. Ну, ну куди без двох таборів? Е, значить, од...
Майдан і антимайдан.
<laughs> Один табір каже, класно, тепер ціни мають знизитися, ну, тому що точок, де можна купити ліки без рецептів, тому що йдеться насправді тільки про ліки безрецептурні. Буде більше і, відповідно, з'явиться конкуренція, почнуть опускати ціни, ліки стануть доступніші.
Чекай, я так підозрюю, що в цьому таборі знаходяться економісти, які трошечки шарять, як працює економіка, і що якщо у тебе збільшується по, е, пропозиція, то у тебе знижуються ціни. Це взагалі єдиний спосіб знизити ціни і, і причому не ввести радянську систему блата і дефіциту.
Отут знаходиться зрада.
В цьому таборі.
Тому що цю правку запропонував депутат, за яким тягнеться шлейф корупції і кримінальна справа відкрита САП і НАБУ. А з іншого боку, ну, ходять слухи, що на приближених до нього осіб є мережа аптек. І наче він і зацікавлений в тому, щоб спростити цю схему.
Я геть не, не думаю, що там хтось щось би зробив без якоїсь власної вигоди, але поки що щось не складається. Якщо у пана є мережа аптек, значить йому вигідно топити, щоб тільки в аптеках можна було продавати.
Ну, в нього аптека така попотужніша мережа, і, відповідно, в чому бачать драми українці, які страждають?
Давай антимайдан.
<laughs> Вони бачать драму в тому, що у такий спосіб він усуне конкурентів маленьких аптек.
Тобто він усуває конкурентів у вигляді маленьких аптек, тому що ці маленькі аптеки розмножуються. Одразу їх стає не сто тисяч, а мільйон, і вони стають не аптеками, а просто кожним мафом, і кожна бабка може продавати.
Ти все зловив.
Слухай, маємо ще третій табір європейців.
Це протомайдан. Є протон, нейтрон і електрон. Це у нас протомайдан.
І ми не перші. В Європі, виявляється, давно вже провели таку дерегуляцію. І є багато європейських країн, там Латвія, Данія, які вже давно дозволили продаж лікарських засобів, які не продають безрецептурних лікарських засобів в абсолютно у всіх мережах, магазинах, заправках, там якихось кіосках. Тобто це все доступно.
А ще ці країни в список безрецептурних лікарських засобів ввели маріванну. І тепер на заправці можна трохи подудеть.
Nice.
І як показав досвід, власне, цих європейських країн, ціни знизилися, а безрецептурні ліки стали більш доступнішими людям.
Дуже дивно для Євросоюзу, щоб що там, щось там стало легше. Ну, добре.
Ну, я насиплю тобі зверху горстку, не всі країни на це погодилися. Німеччина відмовилася проводити такі дере...
Дригуль, дри.
Дерегулювацьку німецьку.
Дери, господи, приводили ще гус, гасака, госінька.
А, спроба номер три.
Ти шмек.
Німеччина не проводила в себе такої дерегуляції, і вони продовжують продавати ліки виключно через аптеки.
Ага, то я дивлюся оці останні відосики, де кажуть, що е, Німеччина на межі економічного краху. Бо всі їздять куди лікуватися? До Марі Іванни кудись на, на північ, отак.
Ну і є ще одна драма, яка несеться, власне, в українців. За що топлять захисники продажі через аптеки? Що, ну, тепер же ж буде складно забезпечити якість зберігання цих ліків.
Я це бачив, і для мене там знайшлося слово «тригер», <laughs> яке я одразу подумав, що тут мене хочуть намахати. А слово «тригер» – це «подумайте про суспільство». Це от як раніше було «подумайте о дітях», от, то тепер, якщо людина замість того, щоб називати конкретні імена, кому цікаво, кому не цікаво. Тобто, коли вони кажуть про зраду, вони називають конкретні фамілії і імена. От оцей пан, він хоче поганого. А коли вони хочуть щось хороше, так вони такі завжди, ну, так не для себе ж, для суспільства, для країни, для держави, для народу. Народ же нас попросив. Пішов на Майдан і такий, як ого-го.
Ну, тобто, забезпечити зберігання молока, масла, помідорів,
Морозиво. Морозиво. Морозиво – це найважче, що для зберігається.
презервативів можуть, а ліків не зможуть.
Ну, ліки, та, бувають різні. Буває, наприклад, якийсь порошок, який, в принципі, не треба ніяк зберігати. Коли я приношу якісь ліки додому, я в них дивлюся, там зазвичай набагато більш вільні умови зберігання, ніж я хочу. Я такий, так, ідеальні умови, чотири градуса по Кельвіну, абсолютний вакуум, отак от, до коня покладу. А там виходить, та зберігайте собі, головне, щоб там на прямому сонці не було і без дітей.
Ну і аскорбінова кислота.
В принципі, що цікаво, Знову рачителі за суспільство, вони за це суспільство думають, що там знаходяться абсолютні дебіли, неспроможні нічого для себе обрати. Що прості пересічні українці не можуть збагнути, що це їм продають, навіщо і для чого. І вони мають піти тільки для, до спеціаліста, до начальника, який, якому дав дозвіл безпосередньо міністр. Тільки він зможе визначити, що для людини буде добре. Мені здається, що людина може за себе визначити, що їй треба і що не треба. І якщо хтось і ризикує в цій ситуації, то людина ризикує власним здоров'ям, ну куди вже більше. Тобто вона прийме щось не так, ну буде відповідати. Наступний раз вона буде знати краще.
Мені важливо було, щоб вона була між цими кусками тексту.
Ну, ставлю. Ви вставите потім між кусками тексту. Зараз пані як заговорить, а ви так...
Та ну все. Ми ж говоримо не про всі ліки, ми говоримо тільки про безрецептурні ліки. При цьому, хто визначатиме, що таке безрецептурні ліки? Та-дам! Яка-небудь постанова.
Мені здається, що люди, які намагаються радіти за народ, а не за себе конкретно, або за своїх близьких, або не кажуть прямо, за кого вони радіють, конкретно пофамільно, ці люди якраз намагаються намахати цей народ. Якщо брати не народ, а конкретно людей, вони, в принципі, можуть оцінити, що їм можна купувати і що не можна. І якщо подивитись навіть прямо зараз, люди приходять в аптеку, мінуючи лікаря, до якого треба ходити, до якого всі пропагандисти розказують, вони йдуть безпосередньо до фармацевта і кажуть, от у мене там пронос, у мене там глазниці запали, або у мене температура висока, що робити? І фармацевт на місці, глядячи отак от, оце у вас такий ріст, ага, вам аскорбінку. Ну, і якось люди живуть, і не найвища якість життя, але питання для того, щоб підвищити якість життя, треба підвищити конкуренцію на ринку лікарських пропозицій.
І ти зачепив ще один пункт, який так само дуже непокоїть захисників продажей через аптеки. А хто ж людині буде допомагати аскорбінку вибирати на заправці?
Я абсолютно впевнений, що чат джі пі ті допомагав писати там проєкт того закону чи нових законів. Я думаю, що він може впоратись не тільки з законами, але ще й з вибором лік. Ліков, лі, ліков, лічби, таблеток.
Так.